Доброго ранку, любі мої хлопчики і дівчатка! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Пропоную вам сьогодні відправитися у подорож. А от до кого ми з вами будемо подорожувати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Вдень по небу гуляє, а ввечері спадки лягає. Здогадались? Так, це сонечко. Тому давайте не будемо гаяти часу, а разом з вами послухаємо дуже цікаву казочку, яка називається «У гості до сонечка». Одного дня велика хмара закрила собою усе небо. 3 дні небо не було видно. Занудьгували курчата без сонечка і сонячного світла. Куди це сонечко поділося? Треба його на небо повернути. Та де ж ви його знайдете? Запиталася курочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати не знаємо, а кого зустрінемо, запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала їм мішечок і торбинку. Вирушили курчата, йшли вони дорогою довгою, аж поки в городі біля капусти не побачили равлика. Спинилися курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Не знаю, відповів равлик. Може, вам сорока допоможе? Сорока чекати не стала. Підлетіла до курчат та й питає: Курчата, курчата, куди це ви поспішаєте? Та от, сонечко зникло, 3 дні його на небі не було. Ідемо його шукати. І я полечу з вами, відповіла сорока. А ти знаєш, де сонечко живе? Запитали курчата. Я? Я не знаю. А от заєць, може, і знає. Він по сусідству біля мене живе, багато чого знає. Побачив зайчик, що до нього гості йдуть, ширше свої двері відкрив та й підійшов ближче. Зайчику, зайчику, запищали курчата, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо, а знайти не можемо. Я сам не знаю, а ось моя сусідка качка, напевно, знає. Вона біля струмка живе.
Повів зайчик усіх до струмка. Гей, сусідко, крикнув зайчик, що ви хочете? Ми йдемо сонечко шукати. Чи не знаєш ти, де воно живе? Я не знаю. А от їжачок, напевно, знає. Там біля високого дуба він живе. Може, його запитаєте? Пішли вони всі до їжачка. Підійшовши ближче, побачили їжачка та й питають. Їжачку, їжачку, ти не знаєш, де сонечко живе? 3 дні його вже не видно. Може, воно захворіло? Подумав їжачок і говорить. Як не знаю? Знаю. Ось за дубом велика гора, на горі велика хмара, а над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонечка недалеко. Взяв їжачок паличку, одягнув шапочку і попрямував поперед всіх дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмари за вершинку зачепилися. Сіли звірята на хмаринку і полетіли до місяця. Місяць, побачивши їх, ще яскравіше став світити. Місяцю, місяцю, закричали курчата, сорока, качка, їжачок. Покажи нам, де сонечко живе. 3 дні його не було, ми за ним сумуємо. Привів місяць до воріт будиночку, де сонечко живе. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, зайчик вушками захитав, а їжачок паличкою постукав. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Хто? Хто це мені спати заважає? Запитало сонечко. Це ми. Курчата, сорочка, заяць, качка та їжак. Прийшли тебе будити. Вже ранок настав. Ох, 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 застогнало сонечко. Та як же мені на небо визирнути? 3 дні мене хмари ховають, 3 дні мене собою захиляють. Почув це зайчик і давай відром воду носити. Почула про це качка і давай сонечко водичкою вмивати. А сорока рушничком витирати, а їжачок щіточкою начищати. А курчата почали із сонечка смітинки змахувати. Виглянуло сонечко на небо, чисте, яскраве. І так стало тепло, так сонячно. Вийшла погрітися курочка.
Вийшла і закухкудахкала. Курчаток до себе кликала, а курчата тут як тут, бігають, зернятка шукають і на сонечку гріються. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, чому ж сонечко не виглядало стільки днів на небі? Хто його заховав? Правильно, молодці, сонечко не було тому, що його закрила хмаринка собою. Дітки, а хто ж першим почав шукати сонечко? Вірно, курчатка. А до кого курчатка звернулися по допомогу? Правильно, до равлика, сороки, зайчика, качки та їжачка. Молодці. А хто ж привів друзів до будиночку, де жило сонечко? Молодці, це місяць. Пригадаємо з вами, як друзі кликали сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Давайте з вами разом повторимо, покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Молодці! І після того, як друзі вмили сонечко чистою водою, витерли його рушничком, сонечко знову засяяло в небі. Тому, дітки, коли ви будете сумувати за сонечком, спробуйте його покликати чистомовкою. А я вам бажаю гарного дня. До побачення, малята!